Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Військовий конфлікт в Україні затягнувся і ніхто не може спрогнозувати, коли ж нарешті закінчиться кровопролиття на сході держави. За останні півроку наші громадяни зрозуміли кілька важливих істин. В першу чергу Україну перестали ділити на схід та захід. Українці нарешті об'єдналися як ніколи і зрозуміли, що врятувати можуть не лише себе, а цілу країну. Стереотип «Моя хата з краю» зруйновано. За останні півроку в рамках проекту «Підтримай українську армію» було зібрано понад сто сорок мільйонів гривень. В кожному місті діє по кілька пунктів збору допомоги, допомоги військовим. Активісти, не покладаючи рук, збирають гроші, амуніцію, влаштовують різні благодійні акції. Саме, саме про це сьогодні й будемо говорити. Зокрема, з громадським діячем, майданівцем, лікарем, тепер координатором проекту «Допомога українській армії» Юрієм Дмитришиним. Також з нами офіцер регіонального медіа-центру Міноборони України Володимир Скоростецький та е, програміст Віктор Сарапін. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Пане Вікторе, почнемо з вас. Ми знаємо, що ви разом з іншими своїми колегами-програмістами адаптували так спеціальну програму для військової розвідки, яку можна легко завантажити у смартфон, яка допомагає прокладати певні маршрути, передавати інформацію, аби не попасти в засідку до ворога. Так, розкажіть, як взагалі виникла ідея і як вдалося її втілити?
Втілюється вона все ще, там робота радше тільки починається. Ідея виникла до певної міри спонтанно. Цікавлюся льотною підготовкою і авіацією, відповідно. Трохи знаю, як облаштовані системи керування і диспетчерські системи, і коли почалися в нас зимові події, до певної міри випадково натрапив на подібні аналоги для військових, для піших солдат. Виключно з цікавості почав в тому напрямку рити і, чесно кажучи, просто не думав, що воно буде настільки в нагоді за півроку.
Як вона працює, ця програма?
Встановлюється на смартфон, має в собі карти, такі, які підготовуєш, можуть бути супутникові фотографії, можуть бути схематичні карти, можуть бути підготовлені карти конкретної операції. Наносяться свої одиниці, наносяться ворожі одиниці розвідданки, прокладаються маршрути, можуть бути позначені мінні поля. Після чого, в залежності від підрозділу, від його оснащення, він виходить в поле і працює. Це може бути спецура або розвідка, може бути десантно-штурмовий підрозділ з бронетехнікою, може бути сполучення кількох, наприклад, розвідка, артилерійський підрозділ, може бути штурмова авіація на гелікоптерах.
Скільки, скільки людей, власне, працювали над тою програмою і наскільки це складний взагалі процес?
Скільки людей працювало, я вам коректно не відповім. Тобто в нас на то залучено було троє-четверо людей. Ініціатива відкрита, хто хоче, може долучитися. Програма вже існує певний час, і там наробок насправді багато. Тобто ми починаємо радше з базової цеглинки, з того, що стосується пішого бійця.
Як? Угу. Угу.
Там є ще авіація, бронетехніка, артилерія, спеціалізовані системи під штаб, які дозволяють агрегувати інформацію, не захаращувати карту, щоб люди не губилися. Тобто ми радше ідемо і по кожному кроку усвідомлюємо, скільки ще і чого саме треба доробляти, і де саме треба взаємодіяти з військовими.
Угу. Угу. Пане Володимире, так.
Бо в першу чергу це для них, їм має бути зручно.
Так, ось власне, пане Володимире, досі таких розробок Міноборони не було? Чи щось було ось таке? Наскільки важливо взагалі ось такі новації в сучасній ситуації в країні?
Я хочу підкреслити, що ну, взагалі війна в двадцять першому столітті, вона є війною, перш за все, технологічною. І чим технологічніша армія, тим швидше і меншою кров'ю вона буде перемагати. Ви знаєте, що подібні розробки, спроби принаймні зробити щось подібне вже проводилися, але, на жаль, до кінця доведені не були і в серію не пішли. Я сподіваюся, що у наших цивільних колег це вийде швидше і набагато краще. Тобто, і як вчора буквально заявив Верховний головнокомандувач Петро Порошенко, армія має стати високотехнологічною і мати на озброєнні сучасні зразки зброї, техніки і отаких от саме цифрових програм, які допомагатимуть нам долати ворога. Ну і це дійсно дуже <clears throat> класна, слушна ідея для того, щоб оснастити наші підрозділи отакими от розвідувальними програмами. Ну, по-перше, це дозволить зекономити час на прийняття рішень. По-друге, це збереже багато сотень життів наших солдат. Якщо починаючи від окремої одиниці, це бійця піхоти, який буде нести на собі розвідувальний модуль, і він може в режимі онлайн передавати ту інформацію, яку він побачить чи почує е, безпосередньо в штаб. Ну і е, відповідно прискориться прийняття рішень військовим командуванням е, щодо вжиття тих е, чи інших заходів. Тому ми, ми, ми чекаємо якнайшвидше, коли,
Тобто ще вона не використовується, та програма військовими, ні? В зоні АТО?
ну, от саме такого формату ні.
Коли можна чекати, можливо, ось на якому етапі зараз цей процес розробки чи адаптації, коли вже дійсно військові зможуть її застосовувати, якось завантажувати?
Пілотні впровадження. Тобто ситуація міняється, мушу сказати, що де-інде вже використовується.
Угу. Чи
Ну, але це як мінімум має бути супутниковий інтернет, тому що зв'язок, зв'язок глушиться і не завжди можна, напевно, передати цю інформацію.
Власне, ні.
як в такому, як працює, от як з інтернетом дійсно бути?
І це найбі-, наразі найбільша проблема, фактично зараз всі зусилля, які ми маємо, кинуті в першу чергу на те, щоб закрити то питання.
Угу.
Супутниковий інтернет – це один з варіантів, і він теж не безпроблемний. По-перше, він коштує дорого. По-друге, якщо вже зовсім бавитися, в нас немає власної супутникової групи, ну, немає своїх супутників. Тобто ми використовуємо чиїсь. І де, наприклад, знаходиться базова станція, з якої виводиться сигнал супутника в землю, в оптику. А якщо вона там, в супротивника?
Угу.
По-третє, знову ж таки, в залежності від характеристик супутника, бувають такі, які не треба орієнтувати, які є зручні, які треба орієнтувати. І, ну, був варіант, коли командир розвідгрупи двадцять хвилин бігав по полю, щоб дозвонитися таки по супутниковому телефону під вогнем. Ні, він додзвонився і задачу вирішили, але тим не менш.
Угу.
Другий, третя проблема, він таки є трошки важкий, той супутниковий термінал, навіть менший, ну, тобто його треба тарабанити, то коробочка. Є варіанти розподіленого зв'язку без єдиної точки відмови. Є, зрештою, варіанти тих самих сотових мереж, але які розгортають безпосередньо військові зі своєї техніки. Тобто, врешті-решт, я думаю, що мало би бути певне поєднання в залежності від задач, так як робиться в цивільному секторі в телекомунікаціях. Там є і супутники, і остання миля, яка закривається або сотовими, або безпро-, іншими безпровідними мережами, і магістральні канали по землі.
Угу.
Щось одне, тобто немає якогось одного рішення, яке закриває всі проблеми. І зараз, напевно, найбільша проблема, яка стоїть, це вартість тих рішень, які є. Просто для довідки, одна непогана, але порівняно дешева рація для бійця, яка дозволяє робити і голосовий зв'язок, і цифрову передачу, і позиціонувати того бійця, коштує від п'яти тисяч євро за одиницю.
Так, це дорого.
Уявіть, що їх треба, ну, на кожного.
Ну, принаймні одну в підрозділ для командира.
Хоча б, <laughs> хоча б одну на підрозділ.
Так, так, власне. От ми почали ту тему, так, про е, ту техніку і взагалі то забезпечення, яке потрібне сьогодні солдатам в зоні АТО і про його вартість. Пане Юрію, ви зараз займаєтеся активно цим. Яка ситуація, власне, у вашому центрі збору допомоги? Тобто, наскільки активні львів'яни, скільки грошей, можливо, вдалося зібрати? От якісь такі цифри.
Ну, нам в загальному вдалося зібрати близько чотирьохсот тисяч гривень, левова частка з яких пішла на транспортні перевезення, за інші кошти було закуп... було закуплено засоби захисту, засоби зв'язку, джі пі ес-навігатори, медичні препарати, які необхідні для бійців в зоні АТО. Але ми бачимо, що те, що ми робимо, що це є тільки це є не допомога, це є полегшення страждань передсмертних тим людям, які зараз знаходяться в зоні АТО. Держава абсолютно не працює. Ми вважаємо, що ті народні обранці, яких ми обирали, які просиділи в своїх кріслах певну кількість часу, всі мали б займатися на даний момент армією. Чому оборонні підприємства міста Львова на даний момент не виконують свої функції? Чому немає держзамовлень? Чому немає постанови якоїсь мінімальної постанови обласної ради про стягнення з обороту фірм, які працюють в місті Львові чи області, певного відсотку? Коли були вибори Януковича, то чомусь на кожну фірму приходили, сказали дати там два, три, чотири відсотки від е, місячного обороту. Коли йде війна, такого немає. Чому зараз військовослужбовці обслуговуються в банках російського, російського дочірнього підприємства? Тобто все, що ми бачимо, це є абсолютний саботаж, це є саботаж цієї війни. Це не війна, це псевдовійна. Те, що зараз відбувається, коли ми бачимо, коли командування, <clears throat> коли накази йдуть з Києва, дуже, дуже багато двохсотих після виконання цих команд. Чому? Чому ні одна людина не понесла відповідальності за те, що підставляє своїх солдатів, ні один командувач? Солдат карають за те, що вони переходять десь на російську територію, чи вони дезертирують, коли вони в безвихідному положенні і так далі. Чому ні один генерал, ні один командувач, на, на, на совісті якого сотні, сотні трагічних смертей не поніс покарання за це? Для цього потрібно ввести військовий стан, відновити військові, військові прокуратури і їх діяльність, тоді ми будемо бачити, що щось в цьому напрямку буде робитись краще. У Львові чому не виготовлений ні один безпілотник? Наприклад, це є елементарна річ, яку народні умільці можуть зробити вартістю дві з половиною-три тисячі доларів, а завод не може зробити. Є завод «Мікроприлад», є завод «Електрон», які все життя працювали на військову, на військову промисловість. І ряд інших заводів, які можна хоча б на теренах Львівщини запустити.
Угу.
Ми не бачимо цього, не знаю, як з цим боротися, потрібно вирішувати на чи новій Верховній Раді, яка вже буде зібрана, бо стара, стара Верховна Рада, яка закінчила своє повноваження.
Чи ви, можливо, зверталися кудись от з такими запитами?
Ми звертались з пропозиціями, були де певні заводи, які проводили наради в себе на підприємствах, не знаємо, що буде далі, бо не, не все так вирішується в нас швидко, в нас бюрократична система, поки перший, другий, третій, п'ятий не дасть погодження, доти не можна ніякої відповіді дати. Але можливості є, якщо ми можемо, прості волонтери, можемо знайти запчастини для виробництва тепловізорів в Китаї, можемо знайти запчастини для виробництва безпілотників, чи пульти управління, то чому на державному рівні це неможливо зробити, чи на рівні підприємств, де працюють по п'ятсот, по тисячі людей?
Так, от, власне, пане Володимире, чи були якісь замовлення від, від Міноборони, власне, в нас на Львівщині, можливо?
Останнім часом так, е, наскільки я знаю, і вже виконана частина того замовлення, це завантажений Львівський бронетанковий завод виготовленням і е, протикумулятивних екранів. Це бачили по телевізору, це така решітка, яка наварюється е, зверху на бронетехніку, і е, виготовлення бронеавтомобілів «Дозор Б», які пристосовані для ведення бойових дій в місті і мають, знову ж таки, захист днища проти мін, протимінний захист.
Угу.
От. Щодо решти заводів, на жаль, сказати не можу. Розумієте, що зараз оборонні підприємства, які мали працювати на армію, вони не перебувають в складі відомства.
А чому так? І в складі якого іншого, можливо?
Ну, давно вже розділили, тобто у нас військово-промисловий комплекс окремо і армія окремо. На жаль, хоча все це колись працювало в єдиній системі і мало певні результати. От. І стосовно того, що сказав пан Юрій, так, дійсно, я з ним погоджуюсь по багатьох пунктах, і вперше за все це щодо форсування е, прийняття рішень. Тобто армія не може стояти на місці, топтатись і чекати, поки їй е, волонтери дадуть е, хоч щось. Ну, от, нам потрібно все і відразу.
Угу.
Починаючи від засобів е, елементарного одягу, е, які псується на солдаті, все, тобто це розхідний матеріал. І закінчуючи високотехнологічними речами, от як е, розробляє пан Віктор.
Угу. Чи можливо, так, чи можливо є ще якісь такі ініціативи, подібні, як, власне, в пана Віктора, так, можна сказати, така інтелектуальна допомога, чи щось подібне ще є?
Все. А ми будемо воювати. Буквально днями ми тестували з хлопцями, одна ініціативна група, ми тестували безпілотник.
Угу.
На нашому полігоні я скажу, що річ надзвичайно потрібна. Ну, принаймні, от, якщо б один був в роті в одному підрозділі, це було б дуже слушно, тому що штука, яка може летіти, вона це фанерно-пінопластове крило з електромотором. Воно може летіти двадцять кілометрів в одну сторону, підніматися на потолок висоти в неї три тисячі метрів і е, можливість проводити аерофотозйомку з висоти чотириста метрів. І збити її практично неможливо, тому що це пінопласт. Куля прошиває наскрізь, а безпілотник летить далі.
Угу. Ким було виготовлено, власне, цей безпілотник?
Е, ви знаєте, що зараз поки що це те, що можна купити в магазині.
Угу.
Тобто саме крило продається в спеціалізованих е, е, інтернет-магазинах, магазинах, які займаються авіамодельним спортом. Ну а все решта, воно докупається окремо і вже з урахуванням авіоніки навішується е, на існуючу модель. Але в принципі, в принципі, налагодити випуск таких е, літальних апаратів малих було б можна і у Львові. Справа лише в грошах і волі нашого керівництва для того, щоб розпорядитися цим.
Угу. Можливо, ви відслідковуєте, чи ви, пане Юрію, можете сказати, де у Львові і скільки у Львові вже наразі є ось таких пунктів збору допомоги українській армії?
Ну, у Львові, наскільки нам відомо, є кілька збор, пунктів збору допомоги українській армії.
Тобто?
Кожен пункт працює в міру своїх можливостей. Наприклад, наш пункт відправляє приблизно тридцять тонн в тиждень. Коли двадцять, коли тридцять тонн в тиждень, вже відправлено більше двохсот тонн провізії вартістю більше п'ятнадцяти мільйонів гривень.
Угу.
Якщо взяти фінансовий еквівалент, який дуже важливий для закупівлі амуніції, то у нас чотириста тисяч гривень, це, я рахую, що це дуже мало. Це взагалі не кошти для того, щоб щось зробити. Якщо ми домовились з ізраїльськими виробниками, які можуть виготовити за два-три тижні п'ятсот касок і п'ятсот бронежилетів, то вартість касків найвищого, найвищої якості захисту двісті доларів і бронежилет двісті п'ятдесят доларів. Ну, але в нас немає таких коштів, щоб ми могли це дозволити собі. Мінімальне замовлення п'ятсот штук.
Ого. Скажіть, а
Тобто, але скільки ж це, це сумарно орієнтовно двісті тисяч доларів, але скільки в житті воно могло врятувати? Це двісті тисяч доларів.
власне.
І також мож, можна купляти високоточне, високоточне обладнання, це засоби спостереження. Є, ми бачили, не зовсім розбираємо з військовій техніці, є маленькі міні-комп'ютери, які стежать за, за літальними апаратами, з, за пересуванням живих, живих мішеней, тобто тепловізори і так далі. Ціни, зрозуміло, що не дешеві, але Однозначно, зараз війна, ми не живемо в сорок другому році касками, якими користуються зараз наші солдати.
Власне, скажіть, але порівняно з кількома місяцями назад, львів'яни стали активніші чи ось, можливо, підприємці стали більше, які дають гроші?
Львів'яни, е, львів'яни стали менш активними. Чому? Людина не може кожного тижня ходити чи, чи раз в два тижні ходити, приносити. Людина може раз принести допомогу, два рази, може три рази. Ми працюємо, в нас не було ні одної пожертви великої кількості коштів. Все, все малесенькі пожертви, так само як на Майдані. Ми зібрали багато тонн медикаментів маленькими кульочками. Так само і зараз збирається по, по кілька гривень, там десять тисяч гривень, напевно, у нас був найбільший, якщо я не помиляюсь, внесок.
Угу.
Але прості люди не можуть забезпечити ведення війни. Тобто це мають бути великі підприємства, підприємці, які зможуть і переобладнувати свої якісь приміщення, які є бездіяльні для таких, таких людей, як пан конструктор великий. Ну і насправді забирати в армію солдатів, я знаю, що забрали дуже хороших ай ті-спеціалістів в армію напереду, тобто це абсолютно нелогічно, має вестись якийсь відбір.
Кожен має робити свою роботу, правда?
Одна людина має воювати, інша людина має тилове забезпечення робити. Забирають людей, які готові заплатити, тобто для армії, які я підприємець, в мене, допустимо, працює п'ятнадцять-двадцять людей, забирають головну людину, вона, тобто вже підприємство бездіяльне, відповідно, податки не платяться, заморожується виробництво, все зупиняється, має бути якийсь, які, якийсь інший відбір, інша постанова.
Е,
Якщо е, мій товариш говорить, мене забирають в армію, так, але я розумію, що я можу, я можу купити автомобіль для армії, я можу купити десятки бронежилетів, то чому йому цього не робити, якщо він це вміє робити, якщо це його...
З приводу ай ті-спеціалістів, я би не казав, що це не зовсім нерозумно, питання, куди вони потім потрапляють.
так, так, пане Віктор.
Вони просто штурмові батальйони.
Фактично, ну, це, це можливо і не дуже розумно. Хоча я стикався особисто конкретно з призваними ай ті-спеціалістами, які мені зекономили разів в десять зусиль. Тобто, що я провів там в полі безпосередньо на три дні, аж кілька годин.
Тобто вони допомагали вам тестувати.
Звісно. Тобто, що з ними я можу говорити однією мовою, і вони, вони самі вже частково починають рухатися в подібному напрямку. І, ну, тобто вони допомагають робити ту роботу і допомагають військам то забезпечувати так само. Не можна казати, що так зовсім нема. То вже
Ну, просто треба
Ні, ну,
питання,
скерувати, куди
власне, щоб вони були по...
як...
потрапити, знаєте.
щоб вони, якщо вони йдуть в армію, щоб вони виконували свою роботу, яку вони вміють добре виконувати, і займалися новітніми розробками, а не йшли просто в бій в штурмовому батальйоні. Це нелогічно.
Так, тобто важливо, аби був дійсно вже внутрішньо, навіть якщо людина попадає ось в батальйон, був такий розподіл.
Ну, на рахунок.
Давайте вже про допомогу українській армії продовжимо говорити після перерви.